Вітаю, друзі! Сьогодні знову поговоримо про продовження будівельної епопеї сумнозвісного екс-забудовника Олександра Вовчука. Цього разу пан Вовчук намагався через суд скасувати право приватної власності на двадцять один об'єкт нерухомості по вулиці Хіміків, який зареєстрований на Т З О В «Цитадель», де він, між іншим, і є директором. Івано-Франківський окружний адміністративний суд йому в цій оборудці відмовив, на що останній подав апеляцію до Львівського восьмого апеляційного адміністративного суду. Не буду вдаватись у подробиці, так як це може зайняти багато дорогоцінного часу. Однак коротко, якщо так звана схемка спрацює, то всі жильці цього будинку вже під копірку, беручи за основу бажаного Вовчуком рішення апеляції, можуть втратити право власності і на своє житло. Тим паче він особисто цим і погрожував мешканцям будинку, про що є цілий сюжет від нашого видання. На попередньому засіданні Вовчук заявляв у суді, що він представляє інтереси мешканців будинку по вулиці Хіміків. А коли вони власне особисто прибули до суду відстояти в тому числі і свої справа, навіть не спромігся з ними поговорити, а просто панічно втікав від них при виході із суду. А тепер по порядку. На засідання суду намагались потрапити добрий десяток людей, які особисто в присутності пана Вовчука вносили гроші за житло. Але так як зал не міг вмістити таку кількість бажаючих, то за проханням суду у засідання відрядили трьох представників. Свій оскал доброти знову проявила сторона Вовчука. І я зараз поясню в чому. Довірена особа горе-забудовника Сергій Сільченко, щоб показати всю свою зверхність до людей, у соціальній мережі опублікував фото присутніх людей та обізвав їх циганами з ведмедями. Звісно, це такий тактичний хід, щоб показати свою зверхність. Шановний Сергій Сільченко хотів проявити власну дотепність, а показав безграмотність та всю освіченість, так як у слові «ведмідь» зробив аж чотири граматичні помилки. Але надалі ми будемо вести мову не про освіченість, а про цинічність та ймовірну злочинну складову Вовчука і Ко, як їх вже встигли охрестити люди. Захист реєстратора клопотав про закриття справи, так як мотивував, що вона не може бути у цій ситуації стороною адміністративного спору.
Сам позивач стверджує, що це корпоративний спір, що права на ці приміщення мають інші особи, як виявилося, правда, не вказує, які це особи і доказів не надає. І зазначає чомусь, що е, він вважає, що може вчиняти ці дії з цими приміщеннями Шляхом оформлення договорів про продаж майнових прав і, відповідно, не вбачає, що його співвласник цитаделі має право на якусь частку.
Суд, зваживши на обставини справи, вирішив перенести слухання та запропонував жильцям долучитись у якості третіх осіб, скерувавши відповідне звернення від людей у окремому клопотанні на наступне засідання.
Тоді, якщо суд, забігаючи наперед, розгляне питання про залучення таких осіб до участі в справі, ну, бажано, щоб тут не ходило сто людей, так, а організувалися в одного-двох представників, фактично позиції збігаються ж, одинакові інтереси, щоб це було в якийсь такий спосіб організовано.
Приємно зазначити, що редакцію наших видань було скеровано на ім'я суду звернення про наші журналістські розслідування та їх результати стосовно персони пана Олександра Вовчука. І вони повністю були долучені до матеріалів справи, як і звернення постраждалих мешканців. По завершенню суду, неочікувано для вельмишановного Вовчука, люди на виході із адміністративної будівлі влаштували мовчазну акцію протесту із ілюстрованими плакатами. Однак він просто накивав п'ятами. І ще, перед судом пана забудовника очікували дебелого вигляду бійці, які відмовились розмовляти з нами і заперечували своє відношення до Вовчука, хоча він і прийшов у їх супроводі. І знову охорона, і знову кремезні хлопці наганяють жах на людей. Не розумію, на що очікують правоохоронці? Звершення факту якогось злочину? І ще, разом із захисником до суду прибув ще один персонаж. Цього разу у якості журналіста. Хоча він себе ще позиціонує і в інших іпостасях. Політолога, військового експерта, громадського активіста і багато-багато інших. Так званий журналіст не проявив до людей взагалі ніякої цікавості і вслід за Вовчуком дременув у невідомість. І завіса підгасла людей, шахрай, пан Вовчук спільно із дебелими охоронцями та незалежним журналістом покинули територію суду.
Шахрай! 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 Шахрай!
Розвиток ситуації набуває все більше кримінальних барв, на що мають дати гідну відповідь правоохоронці. До зустрічі у наших наступних сюжетах.